Зараз активні підготовки йдуть. Тут у нас зібралися представники різних країн світу в Ізраїлі. І вчора взагалі ми писали багато звернень рекламних на всіх мовах світу, яких тільки можна, тому що наш курс, він мультимовний, він є на африканських мовах, на європейських мовах, на азійських мовах. І зараз записали вже такі ролики, котрі на днях будуть розповсюджуватись по всьому світові. І Україна також, бо наші викладачі, буде один урок міжнародний від кабалістів, котрі живуть і викладають і на івриті тут в Ізраїлі, він буде синхронно перекладатися українською мовою. І буде один урок на тиждень від викладачів нашого проєкту KabU Академії UA, україномовних, що живуть в Україні і не тільки. І що це означає? Що всередині листопада стартують перші заняття курсу. Вже програма є, система є, викладачі готові, все готово. Ми лише стаємо на очікуванні старту. Щоб вам отримувати запрошення і всю інформацію про курс, як до нього доєднатися, як не пропустити стартове заняття у формі попереднього запису на курс, у нас вже більше 250 попередніх записів є. Доєднуйтесь до них, і ви будете отримувати найближчим часом найдетальнішу інформацію про все, що відбувається в межах курсу, про дату першого заняття. Це вже рівно через місяць це стартує. Тому залишіть свої контакти, котрі там у формі є, і ми кожного із вас особисто повідомимо, кожному із вас надішлемо детальну інформацію і нікого не залишимо без можливості долучитися до курсу. Тому записуйтесь і реєструйтесь на наш аккаунт, підписуйтесь, якщо ви слухаєте цей ефір і не підписані, підписуйтесь, бо тут ми будемо також багато говорити про курс і про те, як до нього долучитися. І викладачі, котрі ведуть тут прямі ефіри, також будуть проводити уроки цього курсу.